Французи одними з перших взялися допомогти будувати Європу в Україні. Спільно з Києво-Могилянською академією та рядом інших дипломатичних представництв і організацій презентували проект «Європейський форум». Він допоможе провідним європейським інтелектуалам та активістам вести постійний діалог з громадою України. Зараз планують лекції та семінари у Харкові, Сімферополі, Донецьку, Дніпропетровську та Львові. Досвідом ділитимуться не лише безпосередньо, а й дистанційно. Матеріали розміщуватимуть на спеціальному веб-порталі, який задля безпеки вестимуть французи. Інформацію дублюватимуть українською та російською і ще щонайменше трьома мовами світу.
Йдеться про те, щоб забезпечити динамічну спілкування і комунікацію між Україною та Європою. Реально, повторюю, не епізодично, не фрагментарно, а в тому форматі, в якому сьогодні є гранична потреба для України в світі.
Alors c'est ce projet de forum européen, de forum des idées, des grands Européens soutenus par des grands Européens, que naturellement l'ambassade va soutenir avec autant d'énergie et en mettant autant d'énergie qu'elle le peut et en mettant tous ses moyens disponibles, qui ont, en révélant toute une mobilisation internationale sans précédent en faveur de l'Ukraine, confirmé l'importance de ce
Безпрецедентно у всьому світі йде мобілізація за Україну та цілісність її суверенітету. І ми можемо сказати, що весь світ як ніколи підтримує Україну в її бажанні свободи. І цей форум великих ідей, які мають бути потужними для сучасності і для майбутнього, безумовно є надзвичайно стимулюючим для нашої країни і всієї Європи. Посольство Франції, як і в попередні 3 місяці, буде постійно з вами і з усією рішучістю підтримуватиме цю ініціативу.